Вона. А як же ж без кохання? Кохання — це головне. І відьма Ядвіга вам бажає міцного кохання. Хто не знайшов пару, щоб знайшли до кінця цього року пару. Хто в розлуці, щоб була зустріч. А так і буде. Бо відьма Ядвіга вам так сказала, вузликом вам на кохання, на пару зав'язала. І так, задумайте, що він вам скаже, що ви йому відповісте? Перший, другий, третій. Давайте. Що він вам скаже? Що ви скажете? Що він скаже? Що ви скажете? Що він скаже? Що ви скажете? Так? І давайте по такій гарній карті. Це карти дуже-дуже гарні. Одна карта, друга, третя. Ой, які карти. Слухайте, така енергетика. Ну, що він вам скаже? Дівчата, задумали перший розклад, другий, третій. Бігом вам гадаю, щоб ви в гарному настрої бігли на роботу. Так, що він вам скаже? Він скаже, що нам треба зустрітися. Тут він вам, во-первых, такі буде компліменти говорить по телефону інтимні, що в мене я аж сама краснію. Тут гармонія в інтимі, інтимна гармонія. Я аж сама покрасніла, дівчата, тут ждіть такого, що вообще <laughs> в когось аж слинки хай течуть. Да. Да, а ви йому скажете, все будете відповідати? Да, це все буде, це при зустрічі. Даже так по телефону ви такі по телефону і повідомленнях такі скажете друг другу слова один одному, що це просто ого, атас. <laughs> Да, клас. А тоді буду це дивитися. Ну, давайте сразу. І тут буде зустріч така, і вам не переб'є ніхто цю зустріч. Ви будете в ньому розтворятися. Він у вас, він сильний мужчина, він гарний мужчина, він, знаєте, всесвіт. Ну, лев, це основне можуть бути леви, або буде, знаєте, такий, ну, сильний мужчина, а ви вогняна жінка. Ну, то есть кохання тут пристрасть. Ох, оце я вам нагадала. Дівчата, нікому не розказуйте за цю зустріч. Так, тут що він вам скаже? Тут каже, що я тебе підтримую і дуже буду до тебе триматися, і буду тримати баланс. Не відпускати тебе буду, не переживаю, вам там тяжко, тобі потрібна допомога, але я з тобою. Ось він що вам скаже. А ви йому скажете: да, і ви сильно ревнива. Але тут, бачите, тут є та людина, яка вам щось диктує свої права, але ви не слухайте, дивіться, як він вас держить. Так, значить, що треба говорити, що я з тобою. І не треба висказувати, що там тебе хтось є, або це, бо ви намірені це казати. Дівчата, не треба робити цього.
Вночі. Вночі він до вас або послання пошле, або приїде в відпустку, бо тут це неизбежно, бачите, він до вас летить, і ви йому путь присвічуєте, насвічуєте, що давай, давай, бистріше. Таке буде, що може дуже швидко ваша зустріч буде, швидка зустріч, бо він ось уже на порогі. Ой, гарні карти, дівчата, тут інтим, тут буде 100% говорить поддержка, я твоя і права ліва рука. Ось, представте, які карти гарні. Ну, Ядюся вміє бачить гарне, і воно хай у вас здійсниться, бо маю силу слова. Так, цей розклад третій, що він вам скаже? Він вам скаже, знаєте що, ну трошечки, ну дай я буду сам поступки свої вирішувати, сам буду поступати, бо ви, бачите, ну, стараєтесь диктувати йому условия, не треба, дівчата, бо він от цього трохи заморився. І буде казати, не треба цього робити, дай я буду вирішувати свої питання сам і буду вирішувати сімейні питання. І за цього, бачите, такий розклад, можуть бути недомовки за те, що ви диктуєте йому условия. Я ж вас предупреждаю, карти предупреждають вас, попереджають, що не треба сильно нав'язувати. Бо, бачите, знову будете диктувати йому условия, будете так, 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 ну як ми любимо. Ну я теж люблю все, що по полочкам, і страшне диктую. Нічого, помиритеся. Ой, Боже мой, дівчата, комусь дитинка буде. Дивіться, то довгождана тут подарунок. Знаєте, волшебна фея. Дивіться, так веретено зробила, що ви знаєте, що ви вагітна. Так ви от йому що скажете, що ви вагітна, а хтось уже народе дитинку. А бабушки, дідушки, чекайте внуків, внучиків. Дивіться, яке гарне, це чудо небесне, це карта чуда, це карта виконання сокровенного, це карта виконання довгожданого. Які гарні розклади, дівчата, щоб соколики, це ж воно проігрується, і соколики, і ластівочок, щоб все було.